Кілька десятків спортсменів готуються до свого фехтувального поєдинку. І це лише початок, адже йдеться про п'ятиборство. Організатори кажуть, для міста це історична подія, бо ж нарешті цей вид спорту почав знову відроджуватися, адже по всій Україні федерацій залишилося не так багато.
Сьогодні всі тут, що є. В тяжкі часи проводимо змагання, саме знаєте. Взагалі у нас в Україні залишилось три діючих федерації сучасного п'ятиборства. Це Житомир, Львів і Київ.
В основному це проводили змагання лазер-ран, тобто, скажімо, естафета, коли спортсмен пробігає дистанцію і на певному етапі веде стрільбу із лазерного пістолету. А от в класичне сучасне п'ятиборство, куди входять 5 видів, це плавання, біг, стрільба, фехтування і кінь. Ну, в цьому році коня немає, тому що зимова пора року не дозволяє. Це класичні змагання, і от вони проводяться за довгий період часу вперше. Тому ми надзвичайно щасливі, що цей вид спорту відроджується.
Голова федерації розповідає, ці змагання обласні. Сюди з'їхалися усі діючі спортсмени та ветерани. І додає, нині патріотично-молодіжному вихованню потрібно приділяти більше уваги.
Ветерани, діти, діючі спортсмени, члени збірних команд України з різних возрастів, ветерани. Хто міг, хто зібрався.
Найстаршому учаснику понад 60, наймолодшому – 9 років. Його звати Олександр, і сьогодні він у ролі глядача. Спостерігає уже за професійними спортсменами, аби набратися досвіду і незабаром теж опанувати фехтування. Саша зазначає, ані дня не пошкодував, що обрав саме сучасне п'ятиборство.
Я для початку пішов плавати, щоб просто навчитися плавати, а потім Сергій Володимирович, мій тренер, мене побачив і захотів до себе в групу забрати мене. Я не пошкодував, те, що я пішов на п'ятиборство. Я розвиваюся і я бігаю, мені все подобається просто.
А ще зізнається, якого титулу прагне найбільше.
Чемпіоном України.
А Європи? А чому саме тільки чемпіоном України?
Ну, тому що я люблю Україну і все.
Як потрапило у п'ятиборство, пригадує і Катерина. Їй 21, з них понад 9 років у спорті.
Взагалі ситуація вийшла дуже цікава. Мій тренер прийшов в школу, а я дуже полюбляла волейбол і була доволі активною. І він просто запропонував мені спробувати. Спочатку якось батьки так не розуміли, що це таке, тому що не дуже відомий спорт.
Але дозволили спробувати і почала тренуватись, багато друзів, з тренером дуже хороші теплі відносини. І полюбила спорт по одному виду з кожним роком все більше і більше.
За роки тренувань дівчина завоювала титул майстра спорту України. Неодноразово виступала на міжнародних чемпіонатах, зокрема у Польщі та Литві, куди виїхала із початком війни. Тренуватися в Україні, розповідає, можливості не було, утім, каже, знайшлися добрі люди за кордоном. Їм і завдячує за свою перемогу.
Подякувати Лаурі Асадаускайте, вона є зараз ведучою чемпіонкою Литви, вона привезла медаль з Олімпіади. І її чоловіку Андрію за те, що вони мені допомогли дуже сильно у Литві. І завдяки їм я тренувалась і мала змогу це робити, тому що дуже важко.
Понад 6 років у сучасному п'ятиборстві й Тарас Хіміч. У свої 22 роки хлопець теж здобув майстра спорту України і став срібним призером чемпіонату Європи у 2021 році. Спортсмен каже, із війною помітно зменшилась кількість діючих спортсменів і зізнається, йому пощастило потрапити на тренування у Польщу.
Наша федерація домовилась з польською федерацією, і ті згодились прийняти нас на пансіонат, на найкращу базу, я вважаю, в Європі. Тобто нас прийняли і тримали нас більше, чим півроку, без єдиної копійки, навіть допомагали нам і матеріально, і якимось екіпіруванням, яким можливо було. Тобто для підростаючого покоління це, звичайно, дуже великий удар по федерації і по всьому п'ятиборству в Україні, тому що багато дітей, хто повиїжджало, хто позакінчував спортом, і дійсно перспективних дітей. І, на жаль, зараз конкуренція серед меншого покоління набагато менша, ніж була до війни.
Утім, у тому, що спорт відродиться із новим масштабом, вірять і спортсмени, і тренери. Ці змагання, розповідають у федерації, кваліфікаційні. Тож ті, хто у своїх вікових категоріях переможуть, вже у наступному році поїдуть на чемпіонат України. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.